Всім привіт! Вас вітає Даша Харченко. Я професійний тренер. У мене дві вищих освіти. Перша – це системний аналітик. Я закінчила КПІ. Друга вища освіта – це я магістр спорту в олімпійських видах спорту. Тренер. І я тренер вищої категорії і нещодавно почала вести соцмережі, тому у вас буде дуже багато класного контенту, наукового контенту, можливо, десь якогось такого через досвід, бо в мене 16 років досвіду. Я дуже обожнюю все досліджувати, це все потім доношу до людей простою мовою і створюю класні комплекси, дієві, перевірені. І хочу вам зараз прорекламувати, я випустила руханку антицелюлітну. Це руханка, яка запускає лімфодренаж, яку в ідеалі треба робити просто кожного дня все життя. Якщо ви ще не знаєте, то, наприклад, хребет живиться за рахунок руху, і його необхідно м'язами навколо тренуватись, щоб міжхребцеві диски отримували живлення. І на хребет треба робити зарядку, хочеш ти чи не хочеш. А другий важливий момент – це рухати лімфу. І целюліт, він з'являється як наслідок. І я зараз вам хочу запропонувати одну руханку із 30. В моєму блоці, щоб купити, це 30 руханок там. Я в Ютубі посилання скину внизу. В Інстаграмі ви знаєте, де шукати, в шапці профілі, телеграм-чат, товари, і там погортайте, я все там доступно, оплатили, зразу вас перекидає в чат, все масштабно пропрацьовано. Тож, почнемо. Ви можете перемотати потім ці 2 хвилини, поки я розмовляла, і цю руханку робити щодня, а потім, можливо, ви захочете більшого. Починаємо знизу вверх, носочки паралельно одне одному, вверх піднімаємося 12. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Піднімаємо п'ятку і через верх іншу ногу. Таких 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Знову 12 на носочки. Лімфу у нас рухають скелетні м'язи. І обов'язково треба задіювати гомілки, якщо ви хочете пропрацювати вообще лімфоток. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. По одній. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Далі йдемо коліна. Я завжди роблю такі рухи. Піднімаю ногу 10 в одну сторону і 10 в іншу. 8. Інша нога. Щось мені так стрьомно, щось там хтось ходить. 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ноги на ширині тазу, вліво, вправо, 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поки робимо 10, дорозказую. Я кожен ранок роблю ще зарядку, ви можете подивитися в мене на Ютубі. Там є моя зарядка, так і написано. І я звертаю увагу, що треба розтягувати боки, да? Оці зони у нас залипають, ми як осідаємо з віком. І тому зразу погнали 20 разів витягуємо боки і підемо вниз на килимок. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Опускаємося вниз. Обожнюю вправу, я її даю і в марафоні, і в руханці на тазове дно. Нога чітко в сторону. Сідаємо назад, вдих, дивимось вверх, видих, округлили спину, піднялись. Таких 10 на праву ногу. У вас тягнеться права нога, внутрішня сторона. І видих. Раз. Взагалі мобільність тазових суглобів – це по факту один із таких ключових аспектів того, щоб у вас не було целюліту.
9, 10. Піднялись. Носочок в сторону. І тазом уходимо 10 в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. На іншу сторону. Ліва нога. Сідаємо вдих, видих. Антицелюлітну руханку треба робити щодня, запускати лімфу. Я створюю їх зараз 30, записані, по-моєму, 17. Ну так, потрошки ви будете робити, вони будуть виходити. Я думаю, що я там за 2 тижні після відпустки дозаписую, але вже можна долучатись. Або робити оцю хоча б одну, ну, щоб не чекати, знаєте, колись я почну. Треба починати заздалегідь. А ще зараз я роблю такі пакети, дуже вам рекомендую, дуже. Це якщо ви розумієте, що у вас целюліт, ну, блін, він є, п'ятка всередину 10. І ви з цим хочете щось зробити, то в мене оця руханка антицелюлітна, марафон антицелюлітний перший блок, що за 2000, другий блок, і антицелюлітний для всіх, все це в одному пакеті. Ціну зараз навіть вам можу сказати 4500 замість 5292. За 4500 берете пакет і починаєте працювати, знаєте, готуйте сані з літа. От починайте з руханки, потім пройшли антицелюлітний, потім повністю великий 6 тижнів, потім руханкою шліфуємо. Ну, воно не зійде за місяць весни. Я не хочу це, знаєте, провокувати цю тему, як схуднути за місяць. Ні, я за те, щоб, ну, якось це відбувалося гармонійно. Стали на коліна і правою ногою вперед робимо 15 кіл. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер дивіться, ножку поставили в сторону, п'яточку всередину. І назад 10 присідаємо. Раз, два, три. Буде стягнути стегно в сідницю. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На іншу сторону. Працюємо 15 обертів вперед. Раз, отак, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5. П'яточка всередину, назад сідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер дивіться. Взагалі, ну, дійсно, целюліт – це лімфосистема і величезна зона роботи з кульшовими суглобами. Ноги на ширині ширше килимка. По одному коліну завалюємо 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Сідаємо в жабку. Гомілки паралельні одне одній. Гойдаємося вперед-назад. Це саме, знаєте, базовий мінімум 20 разів. Раз, два. Тут не треба сісти в шпагат. Тут треба почати взагалі рухатися. І взагалі робота з целюлітом – це просто, знаєте, постійна прочистка труб. От з целюлітом не вийде як з прибиранням. Ви замовили генеральне прибирання і все класно. Целюліт – це от та штука, як вчити англійську. Це треба просто постійно робити, щоб його не було. І це не так складно. Складно, мабуть, на початку, поки ти не бачиш першого результату. От я в цьому році худну на 10 кілограм, я зараз не знаю, де я по вазі. Ну, точно п'ятерку скинула, ще може п'ятерку. І от цей період, поки я не бачила результату, це був просто жестяк. От ти робиш, робиш, а воно нічого якби, ну, краще не стає. І це треба пережити.
Піднімаємось вверх, ноги ставимо широковато, носочки в сторону і присідаємо 10 вниз. У нас лімфа рухається за рахунок скелетних м'язів. Сідниці – це величезні м'язи, які проштовхують лімфу вверх. Ми прокачали гомілками, прокрутили коліна, пропрацювали суглоби, тепер трошки треба прогнати. 12. Носочки в сторону. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І тепер з цим постановочкою ног, носочки в сторону, 12 на носочки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І присідаємо з цією постановкою, не широкою. Я вам зараз поясню, навіщо я постійно міняю положення ніг, не в присідах, які з вагою, а умовно в таких повітряних присідах. Для того, щоб у нас суглоби, тут ми працюємо з колінними суглобами, ну і з кульшовими, вони в різних амплітудах отак умовно змащувались. Бо у нас суглоб теж живиться лише за рахунок руху. Звісно, коли ви з вагою, там не треба прямо експериментувати. Ну, якщо ви не напрацьовуєте це. Оп. Косолапа поставили 12 і потім все. 10. По-моєму, ідеально. Все, щастя, здоров'я. Давайте будемо здорові і готуватися заздалегідь, а не потім гвалтувати наш організм. Давай мені терміново. Рухаємо лімфу. Все буде добре.